It's a noose for the doubters. Whip so clean, make the rain turn to showers. Clock ticking fast, but my grind move louder. Dreams in my pocket.
Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні піде мова про такий девайс або ж транспортний засіб, кому як буде зручніше. Чому я сказав девайс? Тому що це електротрицикл від компанії Forte, модель TRINE-WS800. Чому саме 800? Тому що в нас тут встановлений електродвигун на 800 Вт. Цього, в принципі, вдосталь для такого малюка. І, що найголовніше, не потрібно ставити на облік та не потрібно водійського посвідчення, тому що, як ми знаємо, поки що в нас до 3 кВт це посвідчення не обов'язкове. І постановка на облік, відповідно, також. Давайте пройдемось по самому трициклу. Його вже багато хто знає, багато хто вже його купив і не по одному кругу. І дуже класно він подобається в основному жінкам, тому що він компактний, він легкий в керуванні, він не дуже дорогий, будемо відвертими, і є дах над головою, є там багато різних плюшок, про які ми зараз і поговоримо. Отже, даний трицикл у нас ще, яка його перевага, це те, що він трішечки трансформер, тобто ми можемо зробити і кататися як самостійно на ньому, так само можемо зробити з нього 2,5 місця. Робиться це дуже просто, тут важіль такий присутній, назад відкинули, зробили собі середнє сидіння, зробили ще додаткове таке дитяче. Тобто 2,5 повноцінних місця у вас вже є, можна пересуватися.
My pocket turn bricks into towers. Streets keep calling, heartbeats echo, bassline falling, shadows dance where the moonlight's stalling. Every step forward, no backtrack crawling. City's a jungle, I'm Tarzan on the ropes, dodging fake smiles, all they hand in is hopes. Wallet's fat now, but the pain still chokes from the
Даний електроскутер розвиває швидкість до 35 км на годину, але повірте, більше цьому скутеру не потрібно, тому що колеса в нас, які колеса? Восьмі? Так, 3008. Як попереду, так і позаду вони однакові. І для таких колес та ще й трицикл, більша швидкість, це вже не буде безпечно виглядати, тому що, ну, самі розумієте, три колеса, він такий досить височенький, і 35 км на годину йому саме те. Відповідно, в нас три режими швидкості, де перша – це найповільніша, третя – найшвидша. На одному заряді він проїжджає 70-80 км, але враховуйте, будь ласка, на те, звертайте вашу увагу, де ви саме на ньому катаєтесь і яка вага на ньому перебуває. Бо Виробником заявлено, що він може на собі перевозити 200 до 250 кг, але, звісно, що якщо ви будете навантажувати його так максимально, то 70 км він навряд чи проїде, ну а от 40, в принципі, досить може легко це зробити. Також в нас свинцево-кислотні звичайні акумулятори, 20 ватні, 72 вольти загальний вольтаж їх складає. Максимальну швидкість сказав, на одному пробізі сказав, скільки проїжджає. Час зарядки приблизно 7-8 годин. Давайте тепер по функціоналу трішки пройдемось. Перше, що кидається в очі, це, звісно, що дах, який у вас буде над головою завжди. В дощ. Не буду вам лестно набрехувати, <laughs> що вас не буде мочити дощем, тому що у вас тут є ось такі без дверей простори, через які може залітати. Але якщо ви будете топити нормально, у вас лобове скло, яке допоможе вам не бути під дощем. У вас є ось такий двірник, який буде вам прочищати траєкторію вашого обзору. В принципі, це класно. Далі, давайте поглянемо, що в нас тут знаходиться. Тут зараз плівочка. Я отак зроблю. Дивіться, яка приборка. Ну, просто. Тут вона взагалі виглядає супер круто. Її видно, до речі, класно. Чи то сонце, чи, ну, немає біди, щоб там побачити якусь інформацію. Далі, в нас тут вже є тримач для телефону, під низом там роз'єм для USB, ну, роз'єм USB для підзарядки ваших гаджетів. Також, те, що я говорив, три режими швидкості, дві передачі вперед, одна назад, тобто драйв і реверс, супроводжується таким яскравим звуком, що ви не переплутаєте, якщо будете на задній передачі, відразу вам захочеться його вимкнути. Дві ніші невеличкі, комплектуються двома пультами, двома ключами. Є сигналізація та безключовий доступ, це вже зручно. Є також легесенько встановлюються на стояночні гальма, як на праві, як на задні, так і на передні. Це досить круто. Позаду у нас встановлений ось такий відділ для вашого багажу, тобто якась сумочка сюди поміститься без проблем. І знизу там у нас знаходиться сам двигунчик. Тому, друзі, така цяцька, клацька.
Багато вже кому вона полюбилася. Під середнім сидінням, до речі, давайте покажу вам, знаходяться акумулятори, тобто в нас їх тут 5 штук. Тому, друзі, стосовно того, якщо ви хочете заїжджати кудись на глибокі водойми, краще цього не робіть, бо в нас, ну, ось так і знаходяться вже акумулятори. І це електротехніка, про це треба пам'ятати завжди. На дощу, під дощем нічого страшного не буде, але глибоко заїжджати. Тим паче в нас під низом стоїть електродвигун, який також не любить повного затоплення. Тому, друзі, ось такий красунчик є в нас в наявності в нашому магазині «Агромеханіка». Ви спокійнесенько можете приїхати, якщо ви десь з Київської області або Вінницької області. У нас як в Києві магазин, так і у Вінниці. Ви можете приїхати, затестувати, сісти, прокататися з менеджером, якщо боїтеся самі, або можете самостійно, тобто без ніяких проблем. Затестувати, зрозуміти для себе взагалі, чи потрібна вам така штука. Вони є в наявності, ціни класні. Переходьте за посиланням, щоб дізнатися актуальну ціну на той день, коли ви переглядаєте це відео, і ознайомитись більше з усіма характеристиками. А я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що у нас дуже багато різної техніки, яка буде виходити кожного дня. Огляди цікаві, якісь тести будемо проводити. Тому дякую за перегляд, всім гарного та вдалого дня. Па-па!